Алоха, друзі! Вітаю усіх із проходом збірної з футболу на чемпіонат Європи. Сподіваюсь, що колись усією країною так само будемо дивитись баскетбол. Ну а поки чотири дуже цікаві матчі є для вас сьогодні. Давайте лайк та підписку за збірну. З мене огляд. Смачного всім і вриваємось! Сакраменто проти Далласа. Дві команди із однаковим результатом у таблиці. Вони б'ються за шосту сходинку. Це останнє гарантоване місце у плей-офф. Тому Сабоніс, литовська машина трипл-даблів або дабл-даблів, вмикається, у нього дванадцять очок, одинадцять підбирань, дев'ять асистів, ну трішки до трипл-дабла не вистачило. Ну а далі свій перформанс починає Лука Дончич, ось якраз через Сабоніса трьошка заходить на easy. Далі знову Лука бачить перед собою double team, не біда, одразу ідеальна передачка на Піджея Вашингтона. У королів, звісно, є відповідь з іншої сторони. Знаєте хто? Олексій Лень. п'ять очок, три підбирання, один блокшот за одинадцять хвилин, але б щось ще зробити у захисті із Лукою Дончичем, який взагалі не відчуває Сакраменто. Трьошка через Барнса прилітає взагалі легко. Далі ще одна трьошка через Фокса, який ну просто замалий, щоб опікати Дончича. Ну і взагалі Лука, як наче з мікрохвильовки його дістали. двадцять шість очок тільки за першу половину. І вони взагалі з Кайрі як наче домовились, типу ти в другій половині, я в першій розриваю, тому в третій чверті вмикається Кайрі Ірвінг і здалеку тулить, і в проході, подивіться, взагалі немає на нього управи, дуже легко заходить у фарбу і ще й гатить згори. У Ірвінга в цьому сезоні найбільше данків за кар'єру, це вже, здається, його п'ятий. Як він сказав в інтерв'ю, він як Бенджамін Баттон у свої тридцять, далі тільки молодше. Ну і ось так потихеньку вже на плюс двадцять Даллас попереду, вони дуже ускладнили життя лідерам протилежної команди Сабонісу і Фоксу. І плюс влучили двадцять два дальніх із відсотком п'ятдесят шість, це їх найкращий результат в цьому сезоні. Сакраменто ж ні на який взагалі камбек вже не зібрались, бо з іншої сторони все було просто. Ірвінг двадцять чотири очки, вісім асистів, Хардовей, Тім Хардовей Джуніор двадцять два очки плюс шість асистів. Ну і Лука Дончич двадцять вісім очок, одинадцять підбирань і шість результативних передач. Ну і в четвертій чверті вже майже нічого цікавого на майданчику не було, хіба що поза майданчиком. Ось тут вже на лаві запасних Лука Дончич абсолютно дитячим приколом розіграв Дерека Джонса Джуніора. Подивіться, до речі, Марк К'юбан зацінив. Ну і після гри давайте ще пара слів від словенця. Лука, ваш тренер Джейсон Кідд сказав, що ти справжній супермен, Кайрі Бетмен. Яка хімія між вами двома супергероями? О, я би сказав, що він Бетмен, а я Робін скоріше, але взагалі зараз все, що відбувається в команді, неймовірно. Кайрі дуже крутий, на додачу він ще й неймовірна людина, і взагалі хімія в команді зараз на високому рівні.
Пелікани просто летять наверх турнірної таблиці. Сьогодні якраз зійдуться із топами Оклахому Сіті Тандер та претендентом на ем ві пі Шейм Гілджесом Олександром. Але запалює сьогодні інший персонаж на старті – Джош Гіді. Влучає здалеку, це трішки не його сильна сторона, тому Валанчунас знову провокує і ще одну трьошку отримує в обличчя. У Гіді двадцять п'ять очок, дев'ять підбирань, п'ять із восьми триочкових. Іначе трішки попереду були гості, але тендітний Зайон Вільямсон знищує у фарбі. Далі Альварадо влучає також потрібну трьошку і рахунок вже зовсім-зовсім рівний. Ось тоді і вмикається топ п'ять гравець на сьогоднішній день. Класний розворот через того ж Альварадо. Пізніше знову Шей і ще один класний розворот, на цей раз через Трея Мерфі. Елітний захисник не може його спинити. Далі Джейлен Вільямс усією своєю масою зносить просто Сі Джея Макколума. Президент Асоціації гравців ен бі ей просто відлітає як стійка. І ось на цьому Оклахома починає набирати хід. Пізніше ще Чет Холмгрен, ай-яй-яй, в якому непристойному світлі виставляє Трея Мерфі. Тандер продовжують чудово реалізовувати кидочки і вже на плюс двадцять вони попереду після ось цієї атаки. З іншої сторони, лідери Нового Орлеану також починають потрошку вмикатись. Сі Джей Макколум влучає здалеку, у нього двадцять три поінти. Взагалі сьогодні Новий Орлеан влучили майже вдвічі більше штрафних кидочків, ну і Трей Мерфі також починає влучати здалеку. Зайон Вільямсон далі заходить знову у фарбу, просто як в АТБ після роботи, і це у нас чергова гра, де втрачається лідерство у двадцять очок. Зайон знову забиває, у нього двадцять дев'ять поінтів, п'ять підбирань, десять результативних передач, чудова реалізація. Якраз він зрівнює рахунок, ба більше, Трей Мерфі вже тулить три на лідерство, у нього шістнадцять поінтів, шістдесят відсотків реалізація, плюс три попереду Новий Орлеан. Але притормозіть свої амбіції, каже Шей Гілджес Олександр, за півтори хвилини до кінця. Дуже холоднокровно трьошка від нього заходить. У нього двадцять чотири очки, вісім асистів. Далі він же йде у фарбу, запускає класний рух м'яча і абсолютно відкрита три від Лу Дорта також заходить. І Нью Орлеанс вже в лідерах в цьому матчі на плюс три. Джейлен Уільямс робить плюс п'ять, у нього двадцять шість поінтів. І Окла завершують гру ривком дванадцять нуль. І після цієї перемоги вони взагалі відстають від Нагетс всього лише на одну гру. Майамі Хіт проти Golden State Warriors. Для ГСВ наразі важливий кожен матч, реально прям кожен матч, бо Х'юстон Рокетс також продовжують вигравати. Тому Дреймонд Грін знову наче вийшов на ринг ю еф сі, а не на майданчик.
І хотів трішечки, подивіться, придушити в цьому епізоді Петі Мілса. І прикиньте, за це Дреймонду навіть не дали неспортивний, просто трішки його пожаліли. А ось хто не має жаліти, так це Стефен Каррі. Прилітає від нього трьошка, далі гляньте, як класно працюють ветерани. Стеф в цьому епізоді рятує м'яча, грає give and go з Дреймондом, класна передача на Клея, хороший фейк і легкий леяп, все зроблено як треба. Клей Томпсон, до речі, так, він сьогодні виходить у стартовій п'ятірці, видає хороший матч, навіть ось тут трошки встиг повипендрюватись, добре влучає, чого не скажеш про Стефена Каррі. Але ж на старті це воїнам не дуже заважає, вони в лідерах, у Майамі ж на додачу до всіх кадрових проблем. Ще відсутній сьогодні Джиммі Батлер через хворобу, тому Бем Адебайо відпрацьовує і за себе, і за того хлопця. Навіть ось триочковий влучає, завтра просто мороз буде у Флориді. А ось хто має їх влучати, так це, звісно, Клей Томпсон, що він, власне, і робить, і робить дуже і дуже успішно. Знову ГСВ попереду, далі Джонатан Кумінга отримав класну передачку, класний навіс від Дреймонда. Далі вже і сам Дрей хоче спробувати здалеку, ноп, не його, це все-таки робота, його робота постачати передачі Стефану Каррі. Стеф з восьми до з дев'яти з половиною метрів влучає, робить знову плюс вісім для ГСВ. Також, звісно, відмічаємо і Джонатана Кумінгу, який блискавичний путбек від другорічки. Подивіться, там Кіноніза довелось просто відкачувати на лаві запасних. У Кумінги сьогодні вісімнадцять очок. У відповідь продовжує старатись Бем Адебайо, у нього двадцять чотири плюс дев'ять підбирань, важчезний кидок через Дреймонда влучає, далі з путбека також додає. Але ГСВ зупинили Майамі сьогодні в захисті, не дали набрати і ста очок і знову на виїзді зіграли краще, ніж удома. Стефен Каррі приносить сімнадцять поінтів плюс шість результативних передач. У Дреймонда Гріна не так багато очок, але йому й не треба, у нього дев'ять підбирань, у нього вісім асистів. Ось черговий, ну і Томпсон, Клей Томпсон все це діло закриває своєю парою кидочків. У нього двадцять вісім очок на рахунку. Warriors там вже майже на двадцятку попереду у самій кінцівці четвертої чверті. Ось якраз Клей робить плюс двадцять. Ну і як повітря необхідна перемога для ГСВ. Лос-Анджелес Лейкерс їдуть у виїзне турне на шість матчів. Сьогодні перша зупинка у Мілуокі. Звісно, що ця гра їм потрібна більше, ніж Бакс, але вони сьогодні без Леброна. У нього ушкодження лівої гомілки, хоч і не серйозне. Ну і на початку Яніс та Девіс обмінюються хайлайтами. Грік Фрік агресивно розбирається із бровою у фарбі.
Далі у відповідь Девіс із м'ясом додає putback після власного ж промаху. Робить це якраз через Яніса та Портіса, але при цьому всьому Лейкерс вже мають двозначний дефіцит очок. Тому що Яніса Антетокумпо піди, спробуй зупини. Його євростепи, його заходи у фарбу на такій швидкості і з таким рівнем атлетизму просто не залишають шансів. У нього сьогодні двадцять дев'ять очок, двадцять одне підбирання і одинадцять асистів. Ось такий трипл-дабл. І як би Остін Рівс не намагався поставити спину тут у кінці третьої чверті, Яніс все одно її закриває із сиреною, просто приголомшливий атлетизм. Далі вже рухаємось у четверту чверть, там Деміан Ліллард робить плюс дев'ятнадцять для Мілуокі Бакс, але на дворі дві тисячі двадцять четвертий, двадцять очок це не така й велика серйозна перевага, тому у Лейкерс сьогодні є Д'Анджело Рассел. Він вмикається, він дає двадцять дев'ять очок, дванадцять передач, сім підбирань. Пізніше ще й Ентоні Девіс починає робити просто фантастику. Putback від нього далі, трьошка з дриблінга. Також заходить далі Ентоні Девіс, вже мінус вісім різниця, Янісу в обличчя три також сидить. І різниця залишається всього лише мінус п'ять. Остін Рівс з підходу трьошка з дев'яти метрів. Why not? Він робить всього лише мінус два різницю. Абсолютно скажений поєдинок. І далі знову відзахищались Лейкерс. І Торіан Принц, тридцятирічний, зрівнює рахунок з лінії штрафних. Все гаразд у нього із нервами. Там навіть ще залишався якийсь час для Остіна Рівса, аби вирвати перемогу, але все-таки задалеко. І уявіть собі, Лейкерс жодного разу не були лідерами в основний час, та все одно затягнули гру до овертайму. Там вже Ліллард розбирається, робить плюс два для Мілуокі, у нього двадцять сім очок, у нього вісім асистів. З іншої сторони, знову Д'Анджело Рассел шукає якісь очки, але знаходить порушення правил на собі, влучає обидва штрафних і знову рахунок рівний. Кінцівка, Деміан Ліллард, його треба стерегтись, це його час, але Ентоні Девіс каже не сьогодні. Шикарний блокшот на останніх секундах, у Девіса тридцять чотири очки, двадцять три підбирання, чотири блокшоти і нас очікує другий овертайм. Тут обидві команди вже просто ледве бігають. Перші три хвилини ніхто не може набрати очок. Але Остін Рівс каже, я можу! Бам! За сорок секунд до кінця шалена трьошка! У нього також трипл-дабл, двадцять дев'ять очок, чотирнадцять підбирань, десять асистів. Мінус три він робить для Мілуокі, у яких ще є шанс скоротити відставання. Яніс знаходить штрафні кидочки, треба обидва влучати, але він обидва хибить. І ось так Лейкерс без Леброна камбечать з мінус дев'ятнадцяти. Бандо, на цьому дуже дякую всім, хто підтримує Гейм Севен матеріально. Для мене це величезний показник, що я роблю роботу якісно. Усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!